Де крупна риба тут? Круточку закрутив попапчик і все. Це побільше. Ти і тут мене знайшов. Ну він вспомнив, що він там не доїв трохи, так. Ну а тепер серйозно. Опа. Ого. Це хоч потренуюся тягати коропів.
Зійшов.
Друзі, вітаю всіх! У мене чудовий настрій сьогодні, а тому що ми на новій водоймі. Ми тут вперше, не були ще ні разу тут. Знаю лише одне, що тут є короп. Короп є тройки-п'ятерки, але ще є мілкий. І от наша сьогоднішня задача відсіяти малого і дождатись покльовки крупного коропа. Зараз південь, рибалку ми розпочинаємо, а в мене є дещо цікаве для вас. Покажу вам потім. Да, по ставочку, умови, ціна розкажу пізніше, коли піймаю першу рибу. Ну а поки що працюємо. Ловить будемо, друзі, сьогодні тільки коропа, ніякого товстолоба. Ловлю я на флет кормушки, насадка будуть попапи, буду підбирати, як буде клювати і хто буде клювати. Ну, ось і перше клювання. <laughs> Це, сука, хоч покльовок вже наснімати тут паровозів.
Страшний паровоз.
Укрупнять насадки, бо це буде.
Ну, може, воно.
Це як в этом, в маяку такі клювали.
Ой, це інтересно.
Тільки, тільки там дешевше. Ні, ну кіло є тут сазанчик. Кіло є.
Ну, да, інтересно. Ну, кажуть, що першу рибку не можна відпускати, а ми відпустимо. Тут так високо, нічого.
Я ж думаю, думаю, обійдеться без травм для нього. Ага.
О, воно теж ще одна покльовка.
Зараз поміняю ту горошину, щось буду крупно ставити. Мабуть, три кукурузини. Може, це той самий даже поплив і клюнув. Вспомнив, що він там забув доїсти кукурузу з горохом.
Ми три часа завозили, ну нічого.
Це вже клює, да?
Та це дурня.
І теж, бач, мелка насадка. Крайні були мелкі.
Там амур може. Опуска.
Так, зараз будемо щось, щось крупне ставити. Такий самий.
Вообще мелочь.
Та такий самий.
Ну це він.
Він?
Ну а що ти не бачиш, він.
Та ні, це, це побільше. Це більше кіла.
Так а що це, поклювало і кинуло?
І всі сазанчики. Да. І всі такі сазани.
Ну да, це.
Красиві. Фрикціон. Може, він в кущ отой завів.
Та ні.
Не, йде. Фу-фу-фу-фу. А, все.
А, зеркальний.
Вот, зеркальний.
А я ж чувствую, щось не то.
Сильний. Де ти зеркальце? А, зовсім маленький. Зовсім маленький, грам сімсот, мабуть.
Та ні.
вісімсот.
Що ти видумаєш?
Ну, все, все. Було дві горошини, а дві горошини вони і клюють. Та ні, друзі. Ви нам не друзі. Світ мій зеркальце, скажи, де крупна риба тут?
Руслан,
Бачили, да? Зразу на дві удочки. І обидва не зачот.
я вже не пам'ятаю, як на дальній поплавець ловив.
Через голову закидай. Е-е-е, осторожно. Та менше.
Ближче?
Підожди, підожди. Та ні, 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 все, витягуй. Він не стоїть, ти ж бачиш. Ну, це вже крупна насадка сработала. Три кукурузини.
Так, Golden Cage.
Покльовка на три кукурузини.
Я не пойму, тут нічого нема.
Да, вліво тяне. Як я не вспіну покльовку вам заснять. Покльовки бешені. Тільки я поки розлажуюсь, поки до кінця ще не розклали все. А то ж таки невеличкий.
Та що?
І зійшов. А, хай йде. Да, теж маленький, сам відчепився.
Владіка кукуруза. Та що не клює.
А, дві кукурузини. Це хоч потренуюся тягати коропів.
Хто?
Ти. Вже четвертий за сьогодні.
Ні, ну хоч посиділа трохи.
Каже, Света, підсак замалий. Для такої риби якраз добрий підсак. Теж такий маленький.
Правильно, думаю, що за.
Зеркальний теж.
Ага. Я не буду, можна церемониться, лізе, лізе.
Та ні, це обичний.
А, не обично.
Обичний.
Це ті самі пацани.
Кілуха. За рибок. Да?
Давай я його підчеплю. Кажи, іди по тата і по маму.
Ну так.
Мені так нравится, як вони лязгають. Это ж руки.
Де, де, де що робить? А, це та, що закидає. Це щось взагалі щось тянеться так. Ось. Опять на дзеркальце похоже щось. Чи ні?
Я взагалі не бачу, де леска.
Та крути катушку вже. Да. Дзеркальце. Я вже питав тебе.
Ой, ой, ой.
Де крупна риба?
Це крупно?
Яка вона крупна? Кілушка.
Ні, це десь кіло двісті. Це він же, кіло п'ятдесят п'ять.
Може і він.
Це той самий.
Ну він вспомнив, що він там не доїв трохи, так.
Він отам їв.
Кіло?
Кіло п'ятдесят п'ять.
Ну все, хай. Хай росте до два п'ятдесят п'ять.
Тихо ти!
Пливі, пливі.
Друзі, приїхали, закинулись. Поставив насадки горошок від капітана Гака, попапи десятий номер. Почали клювати всі удочки. Ну, ви бачили, коропець невеликий, кілушка, кіло двісті. Піймали штук п'ять-шість, випустили. Поставив насадки крупніші. По три кукурузини, дванадцять попапи. Все рівно клює. Зараз поставив вже шістнадцять бойли, замовчали. Ну, може, замовчали, бо на дворі день, спекотно і треба чекати на вечір. Ну а зараз, як я вам обіцяв, дещо цікаве. Виробники продукції для рибалки надали нам свій товар спробувати, протестувати. А саме попапи, вафтерси, дуже широкий вибір, різноманітні смаки. Все це ми, звичайно, спробуємо. Тепер увага, який грамотний підхід. Попапи в нас є. На що їх треба насаджувати? Виробник надав нам поводки з гачками на волосі. Тут є поводки зі звичайним волосом і є з такими вкрутками. Це, так би мовити, волосяна оснастка для ледащих. Вкруточку закрутив попапчик і все. Ну а поводки ж треба ж до чогось прив'язати. А ось вам, будь ласка, флети різної ваги, розмір ікс ель. Тихо. Чудові флети сорок, п'ятдесят, шістдесят грам. Навіть ще дві топталочки до цього йдуть. Кому нравиться силіконова, кому пластикова. Заряджає рибач, але флет кормушку чимось треба забити, без питань. Є в нас отакий пелець для флету на різний смак. А чимось підсластить, будь ласка, є отакі бустери. Отакий, друзі, шикарний набір. Ну а тепер серйозно. Всі ці речі нам надала компанія Технокарп. Я впевнений, що всі за них чули, хто займається риболовлею. І дехто знає або бачив засновника компанії, керівника Сергія Спасьонова. До речі, хочу сказати, що він є першокласним карп'ятником, об'їздив майже всі спортивні водойми нашої країни, а я дивився його ролики ще років п'ять-шість тому. Всі ці речі ми, звичайно, спробуємо і вам покажемо.
Так дав. Ну да, він, наверное, там.
Опа.
Наверное, під берегом. Три кукуру... кукурузуні.
Значить, чотири треба ставити. Бач, а бойли ті крупні не клюють, шістнадцятий і дванадцятий, да?
М-м.
Бойли не заходять. Нічого, то, то на крупну рибу.
Я вообще не чувствую. Тихо, тихо, тихо.
Це вроді крупніший.
Ага.
Опа.
Він, наверное, ота яма, я ж кажу, там щось треба покласти.
Ой! Та це це
Але ж він, глянь, теж больний.
дуже підранок. Ну, це десь до полтора. Може, кіло чотириста. Друзі, бачите, якісь, якісь язви на них чи рани. Ні, хочу спитати, що то може хто знає, напишіть в коментах, що за таку рибу можна їсти чи нельзя. Я зустрічав таку. Не знаю, що це за хвороба, ну. Прям під камиш. Метра два від камиша. Ну, нормально йде. Переплив, віддать, третю удочку. Скоріш всього.
Переплив.
Так, а може і ні. Ну він якраз, да, переплив. Обережно. Та нічого, тяни, тяни.
Тихо, четвертий перепливе.
Отут стань возле, стань возле родпода і тяни, хай вже куди тяне, туди тяне. Він ось аж оцю удочку зачепив, бач, всі.
У нього наче кілограм п'ять.
То було б добре, аби п'ять. А він ось аж тут. О, це побільше вже. Це вже трохи побільше. Ну хай хай поплаває, бо
Та ти.
що це таке?
Та це він зачепив.
Тудой, сюдой. Зараз він трохи поплаває. Ще, по-моєму, зеркалка, да?
Ну ти ж бачиш, як веде себе неприлічно.
Нехай, нехай погуляє. Ще такий обривчик. Та ну що ти таке?
А чого ти там його береш?
Ну це полторуха. Ну бо він тут був.
Ага.
Полторуха може і більше. О, все, все, здався.
Тихо.
Так. А отут протягни удочку.
Давай мені.
Аж через дві.
Опа, на, держи. Ладно, давай я сам. О, так це двушка десь.
Ага.
Як красива зеркалочка, дивіться. Дивіться, друзі.
Дві кукурудзи.
Це двушка, то і більше. Можна і заважити, так? Да? Двушки нема, друзі, кіло сімсот. Ну, я думаю, такого в садок ми кинемо, поки п'ятерки не піймали. Хай посидить в садку. Почти почищений, трохи от шелухи. Ось такий красавчик. Що таке?
Не знаю.
Та держиш за катушку. А, я там, по-моєму, зажав, чи ні?
А, там лязгають, ну вона туча прийшла.
Я ж, по-моєму, коли закидав, зажав і, і не відпустив фрикціон, отож воно і натягнуло. Так можна і удочка може вскочити у воду. Що, він уже, він уже тут?
Так ли. Там ще катушка гарна, так легенько її тягнути. Катушка і удочка.
Опять зеркалько.
Воно, кльов.
<laughs> Дивіться, дивіться.
Стой, та піди його бери. Бери його.
На, давай я потягну. Держи.
Він ушов.
Уйшов. Ну і що, він маленький був, хай біжить. Де? Тузики. Тузики і все. Воно.
Я не пойму, як ти хотів?
Дві кукурузини. І воно заглотило. Ну, це такий, кілушний. У нас же такий був, по-моєму, дев'ятсот грам. Та я тебе відпускаю, що ти скачеш? Давай, паровоз уже, паровоз. Пішов під сусідню. Поки ми вам покльовку показували, він уже на другому кінці ставка. Як приємно тягнути таку доволі міцну рибину. Він <clears throat> з цієї сторони вже.
Я сам візьму. <laughs> Бачите, що робить? Удочку знімай, коли він так б'є. Може, це здоровий? О, це зеркалочка. Так куди ж ти поплив? Іди сюди. І ти впертий, друг.
Зійшов. Підсак.
Випав і в підсак. Ой, вибавився. Іди, окупайся. Ну, йдемте. Теж такий десь кіло сімсот. Десь, да? Зважим що ти?
Так.
Дивіться, який коропець. Чудовий. О, роздряпали йому губу. Ну що, бобер, ти і тут мене знайшов. І тут знайшов. Сюди ж далеко, як ти прибіг? З хазяїном. Він на мотоциклі, а ти оце за ним бігом. Да? Хороший, хороший. Ми ще не їли нічого, нема що тобі дати. Хороший ти парень. Ну що, клює, як бачите. Тільки ж хотілося б щось покрупніше. Поки що в садку у нас один. Ну, ще навіть не вечір. Ще немає шостої години, у нас вже десь десяток покльовок був. Ну, з однієї сторони цікаво так потягати рибку. Але ж коропа не так часто приходиться ловити. Друзі, я вам обіцяв розказати за цей ставок. Як тут клює, ви самі бачили, яка тут риба. Я думаю, можна вже зробити якісь висновки. Ви сьогодні з нами на четвертому ставку Федоро Шулічино. До цього ми приїздили на третій ставок, це четвертий. Він був закритий, у цьому році почали пускати. Умови шістсот гривень за добу. Дозволяється брати п'ять кілограм риби.
Тобто лови скільки хочеш, бери п'ять кілограм, а решту відпусти. От кому до вподоби така рибалка, часті покльовки, той може сміло приїздити сюди і весело провести час. Все, бачите, друзі, є лодка. Якщо десь короп заведе в корчі зачеп, можна взяти, поплити, відчепити. Така навіть кладка є. Ну тут я не люблю ловити з тих помостів. Мені краще з берега. Такий чималенький ставочок. Так по ширині метрів шістдесят може. Не дуже широкий, а по длині длинний. Купаються якісь хлопці. Вода вже тепла, мабуть. Вже завтра літо чи сьогодні. Завтра, мабуть, сьогодні тридцять перше травня. Останній день весни. Бесідка така тут, бачите. Нема кому її напнути. О! Таранька навіть сушиться. Свіженька. Не зовсім засохша. Може, хазяїн суше. Тут ще таранька є в цьому ставочку. Ну, там ми он сидимо. Ну що, Світа, риби багато ми наловили з тобою.
Угу.
А в тарілку, як кажуть, покласти нічого. <laughs> Все повідпускали. Одного лишили там на кіло сімсот. Чекаємо на бікфіш.
На кіло восемьсот.
<clears throat> Казали, ага, казали, п'ятерки тут плавають.
И шестерки, и семерки.
Хотілося б, хотілося б п'ятерку. Сказав хазяїн, оце одну рибу заберіть, оце ми ж <laughs> саму здорову шукаємо. Яка буде, то лишим. От такі пироги. Холостяк тебе і тут знайшов, ти бачиш? <laughs>
Очки хочу, я нічого не бачу.
Що таке злетів? Це у нас всі удочки туди були закинуті, там такий залів прикольний. Я туди закинув одну удочку і покльовочка звідтіля.
Кіло триста.
Не, менше.
Менше?
Кіло чотириста десять.
Ого. Все, друзі, перший день скінчився. Сонце сіло. Щось я думав, що буде клювати увечері сильніше, а воно щось не, тихо. На цьому нашу першу частину закінчимо. Всім на добраніч. До побачення.